А ви вже поставили цілі на новий рік?
Доброго ранку, друзі, я на прогулянці. Сьогодні вже тридцяте грудня. І я думаю, що багато з вас, можливо, хтось учора, хтось сьогодні, хтось завтра планує запланувати цілі на новий рік.
Спілкуючись з людьми, я часто чую, ви знаєте, Алла Миколаївна, вже так надоїло оце планування, все рівно нічого не збувається і так далі. Ви знаєте, я не підтримую таку думку, тому що я планую і у мене збувається, але переконувати нікого ні в чому не хочу. А сказати хочу одне, що люди давно не просто планують, а це підтверджено науковими фактами. Був такий науковець Маккормік, можете його забити в гуглі і знайти про нього інформацію, проводив із <clears throat> допомогою своїх студентів дуже такий великий захід. Він значить, робили опрос багатьох людей саме по постановці цілей. В багатьох штатах це проводилося, і <clears throat> висновок, який зробили студенти і Маккормік, це що люди всі поділилися на три групи. Перша група – це десь п'ять-сім відсотків опитуваних, не планують взагалі нічого, живуть як живуть. Друга, більш чисельна група, десь сімдесят і більше відсотків, це люди, які планують подумки, інколи щось записують. І <clears throat> третя група – це ті, які дійсно планують своє життя. Їх було десь вісім-десять відсотків. Ось, і що ж цей експеримент показав через десять років? Уявіть собі, десять років людина змінилася, життя змінилося. І коли був повторний опрос, спостереження за цими людьми, то <clears throat> перша група, яка зовсім не планувала, в основному і не досягнули ніяких результатів, здоров'я впало, животики повідростали, дехто вдарився в алкоголізм. Тобто ем, росту, розвитку не було ніякого. Друга багаточисленна група, пам'ятаєте, більше сімдесят відсотків, ну, в принципі, багато з них реалізувалися, і їх заробіток порівняно з першою групою виріс десь у два рази. А ось третя група тих людей, які планували своє життя, у них е, дохід виріс порівняно з другою багаточисленною групою у десять разів. Задумайтесь. І вони дійсно всі мали бізнеси, вони мали задоволення від життя, і матеріальні, і моральні задоволення. Тому це я вам розповіла цю історію, щоб ви <clears throat> зрозуміли, вибір завжди за вами.
Планувати, не планувати, змінювати в своєму житті щось чи ні. І, ви знаєте, є дуже багато інструментів, які допомагають підсилити планування, підсилити здійснення бажань. І такою технікою я зараз володіваю, це нейрографіка. Чули про таку? Так от, завтра о дванадцятій дня я буду проводити перше таке навчальне заняття, і ми вже будемо створювати перші свої проекти по здійсненню мрії, тому що тридцять перше число, якраз дуже добре все планувати, мріяти. І набрала вже певну групу, це безкоштовний захід. В Телеграмі створена група «Нейрографіка з Аллою Ніколаєвою». Будь-яка людина, яка хоче володіти цією чудовою методикою, яка дійсно робить чудеса. У мене вже багато дечого з того, що я робила, хоча ще нещодавно, тільки другий місяць займаюся цією методикою, але у мене вже є результати. Тому, <clears throat> якщо у вас є бажання, під цим відео буде посилання на чат в Телеграмі. І завтра о дванадцятій годині в Зумі буде проходити перший навчальний урок. Треба мати при собі деякі інструменти, все це говориться в чаті. Тому, хто бажає планувати своє життя, підсилити нейрографікою, приходьте завтра на заняття. Всім гарного дня!